За телевізійним регіональним музичним проектом «Полтавщино, співай», який започаткували творчий центр Наталії Май та телеканал «Лтава», полтавці та мешканці області слідкували ще у 2014-му. Тоді у телеефірі кожному учаснику проекту надавали ротацію. Великі сподівання творчий координатор Наталія Май покладала на віддалені від Полтави куточки області, так і хотілося допомогти тамтешнім талантам засвітитися.
Почули дуже багато гарних голосів, дуже вразив Градизьк, Гадяч, наша Полтава, Нові Санжари, взагалі два призових місця. У нас діти дуже талановиті. От виходить дитина на сцену, вроді би малесеньке таке горобченятко, а співає, ну, Україна, всі голоси, дзвінки від природи.
Ситуація в країні вимагала активних дій. Родина Май часто виїздила до зони АТО, а проект вимушено довелося відкласти. Втім, розповідає, уже були зведені результати СМС-голосування глядачів, а дітям так хотілося почути імена переможців. От і вирішили зробити це 1 червня у корпусному парку на концерті до Дня захисту дітей. Пісні кращих учасників спонукають підтанцьовувати навіть найменшу малечу. Самі ж юні артисти очікують нагородження. Його розпочинає Наталія Май. Призерками двох третіх місць виявилися дівчата із Нових Санжар. Окрім грамот, їм ще й професійні мікрофони у подарунок. За друге місце передбачено оригінальні нагороди – створення авторської пісні від Наталії Май та аранжування до неї. Для привітання двох дівчат-переможниць на сцену виходить заступник генерального директора з питань телебачення телерадіокомпанії «Лтава» Наталія Іванченко. На них вже очікує суперподарунок.
Вони матимуть те, що надзвичайно потрібно талановитим дітям, які хочуть і бачать майбутнє своє пов'язане саме зі сценою. Вони матимуть ротацію своїх музичних матеріалів на телеканалі «Лтава». Для них будуть створені відеокліпи і вони будуть транслюватися в ефірі на телеканалі «Лтава».
Самі ж дівчата зізнаються, які пісні їм найближчі.
Я найбільше люблю виконувати пісні про Україну, тому що я люблю свою державу.
Сьогодні пісню я виконувала «Україна нене». Вона мені дуже близька до душі, я її дуже люблю співати. Займалася нею не дуже багато, тому так і люблю її. Я в ній аж порхаю, як метелик.
Любов до рідної землі та усвідомлення приналежності до своєї нації – запорука миру, а значить, щасливого дитинства.
Дай Боже нам своєї сили і мужності своєї дай, щоб ми від зла оборонили себе і свій стражденний край. Дай Боже нам своєї віри, що ми народ були Хай не друга лихі сокири пощербляться об нашу честь.